Доброго дня, шановні друзі та колеги. Мене звати Дмитро Конишев, і сьогодні я хочу анонсувати продовження серії акцій, започаткованих місяць тому під назвою «Kráčaj та rozprávaj». Ця акція спрямована на ознайомлення з Словаччиною, її культурою, її традиціями, історією, сучасним життям і так далі. Організаторами цієї акції є кілька неурядових організацій, зокрема Надація Альони Коротової, Міжнародна асоціація лікарів та медичних працівників Словаччини та Українська словацька бізнес-агенція, президентом якої я є. Щодо мене, я 20 років відпрацював в Словаччині на посаді керівника торговельно-економічної місії. Я знаю про Словаччину дуже багато і готовий поділитися цією інформацією з вами. Я пропоную зустрітися 29 липня о 10 годині у парку відпочинку Залізна студнічка, місто збору Гармата або пам'ятник гарматі цьому парку, де ми біля 2 годин будемо спілкуватися українською та словацькою мовою та розмовляти про Словаччину, про те, чим вона може бути вам цікава, чим вона може зацікавити ваших дітей і як ви можете ці знання та інформацію використати в своєму житті. Я з задоволенням вам допоможу ознайомитися зі Словаччиною, відповім на ваші питання. Я думаю, що ми із задоволенням і з користю для себе проведемо в нашому спільному спілкуванні кілька годин. Дякую за увагу.